Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо неймовірно чудовий веганський пиріг з яблуками. В зручну ємність наливаємо сто мілілітрів рослинної олії та сто мілілітрів води. Додаємо дрібку солі та три столові ложки цукру. Все гарно перемішуємо. Далі додаємо пів чайної ложки розпушувача та просіюємо триста п'ятдесят грам борошна. Та замішуємо м'яке еластичне тісто. Далі одну третю частину тіста кладемо в морозильну камеру, а другу частину викладаємо у форму та заповнюємо нею дно та бортики. Далі на суху сковороду викладаємо дев'ятсот-дев'ятсот п'ятдесят грам тертих яблук та додаємо три-чотири столові ложки цукру та чайну ложку кориці. Далі, постійно помішуючи, готуємо на великому вогні приблизно п'ять-сім хвилин. Та перекладаємо готову гарячу начинку зверху на тісто. Тепер викладаємо невелику кількість родзинок або інших сухофруктів. Тісто з морозилки натираємо та вкриваємо ним пиріг. Випікаємо пиріг при температурі сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Наш чудовий ароматний яблучний пиріг вже готовий. Гарно охолоджуємо його. У розрізі виходить неймовірна краса, а смак його просто незабутній. Готується пиріг дуже легко. Любі мої, всім бажаю любові, найскорішого миру, міцного здоров'я, щоб у вас завжди був привід для радості, а в серці бажання робити добро. До нових зустрічей, дякую за увагу і бувайте!